Держава гарантує забезпечення військовослужбовців і робить це, зокрема, руками саме головкеу. Надія Бурдій з'ясовувала, як працівники квартирно-експлуатаційного управління забезпечують себе.
Міністр оборони Степан Полторак підписав розпорядження про заборону відчуження будь-якого майна Міністерства оборони України.
Підписано розпорядження міністра оборони про тотальну заборону на відчуження будь-якого майна міністерства, і рухомого, і нерухомого. Ніякі склади, бази, земля, військові містечка, кафе, їдальні тепер не продаються.
Розподілом земельних ділянок та іншого рухомого і нерухомого майна, забезпеченням побуту солдат займається головне квартирно-експлуатаційне управління. Дуже хлібне місце. Керівник цієї структури Яна Грузинська. Їй підпорядковуються усі регіональні управління забезпечення армії. Нещодавно ми розповідали про закупівлю неякісного вугілля західним КЕО, сумнівні тендери по всій Україні, а також статки, маєток та автівки пані Грузинської, яка за ці тендери відповідає. Сьогодні ж розповімо про її бізнес-партнерів, точніше заступників. Яна Грузинська очолила головне управління у 2013 році. Вже за місяць у неї з'явився новий заступник Валерій Файст. Стаж держслужбовця – 21 рік, 20 років на офіцерських посадах в Збройних силах України. Де здобув свій державний стаж Валерій Файст, Міноборони приховало. У ЗМІ писали, що 2013-го він очолював Північне територіально квартирно-експлуатаційне управління. Міноборони на наш запит відповіло, що пан Файст несе службу, дотримується законів та нині у 2015 році не займається підприємницькою діяльністю. А от чи займався у 2013-2014 роках, невідомо, бо цю інформацію Міноборони засекретило. Результати перевірки конфіденційні. Та на практиці пан Файст не лише у 2013-2014 роках мав власний бізнес, він і досі є засновником та підписантом компанії «Трембіта». В оголошенні компанії керівника військового майна пропонує гуртове постачання військово-технічного майна та автомобільної техніки, передпродажна підготовка та реалізація усіх типів військових автомобілів, переобладнання двигунів вантажівок ЗІЛ для встановлення на автобуси. Нам дуже закортіло придбати військовий автомобіль у військового керівника. Їдемо за юридичною адресою компанії.
А может, вы слышали Файст Валерий Львович?
Нет, ничего не слышал.
Не слышали, да?
Нет, я простой охранник. Вот я говорю, что трембита на слуху есть. Но она, еще раз повторяю, письма приходят, их здесь нет давно.
Їдемо в іншу фірму Файста «Трейлер Інвест», а там знаходимо і Трембіту.
А Файст Валерія Львовича?
Ну, если он из Трембиты, то я не знаю. Ну, Трембиты никого нет.
А вони сюди часто приходять взагалі?
Ну, бывает тут?
Ну, вообще бывает.
Почувши прізвище власника, співробітник зачиняє двері і швиденько закриває вітрини. Їдемо далі. Держслужбовець має ще дві компанії – «Поні Восток» та «Поні Фентезі». Обидві займаються постачанням запчастин та дообладнують вантажівки спальними місцями для водіїв. Та за адресою «Поні» знаходимо іще одну трембіту.
Трембита и Пони Восток здесь есть?
Ну, зараз нікого немає.
А, никого нет?
Ні.
Ага.
Так ви від кого? У вас Поні Восток?
Мы Пони Восток, мы хотели у них Да.
По спальник? Ні, їх немає.
Охоронець дзвонить власникам, ми оглядаємо територію. Військові машини, ремонтна зона, запчастини. Все, що обіцяло оголошення трембіти. За декілька хвилин приїздить представник компанії. Одразу спростовує усю роботу з військовою технікою.
Немає таких об'яв, ніхто абсолютно не займається. На сьогоднішній день чисельність працівників трембіти складає з директора, водія і 4 працівників охорони. Все.
Тобто вони зараз не займаються ремонтом військової техніки? Угу, ясно. Ну, я тут дивлюсь машини, ось місце для ремонту машин.
Місце для ремонту машин, так.
Ну, тут ремонтували щось?
То машини ремонтували. Як бачите, ось розібрана машина комунального господарства.
А ось такі машини, так?
Да.
Комунального господарства.
Да.
Ага, тобто військової техніки тут немає. Угу.
Та одразу біля воріт місцеві мешканці розповідають інше.
Тут воєнна техніка була, тут усе було. Тут було завалено, а зараз ви бачите пусто, нема нічого.
Все. Продали все, мабуть, уже.
Все розпродали. А тут очередь стояла, машини приїжджали, такі ЗІЛи, там такі БТРи.
Ага.
Ну, стара техніка, там і нова була таке. Це треба було раніше, да.
Типу,
А зараз вони все розпродали, таке пусто.
і дуже багато для потреб армії.
Да, тут БТРи, навіть і танки були тут.
І танки були навіть тут, так?
Да.
Ага, ясно. Великі поставки. Я дивлюсь, у них така велика площа там.
Да, тут було все завалено. Тут.
А давайте поміркуємо, де компанія, яка продає військове майно, бере це майно. І зауважте, засновник цієї компанії є ще й керівником територіального квартирно-експлуатаційного управління Збройних сил. Але жодного причинно-наслідкового зв'язку тут, звісно ж, немає. І конфлікту інтересів немає, тому що ну який тут конфлікт? Це суцільна гармонія. І навіть відповідь Міністерства оборони на наш запит цієї гармонії не порушує, адже там вказано, що згідно закону про протидію корупції пан Файст жодної підприємницької діяльності не веде. Кілька компаній, в яких Валерій Файст є засновником, вочевидь, не рахуються. До речі, одна з цих компаній планує ось-ось звести торгівельно-офісний центр на землі, яка ще недавно була в користуванні Міністерства оборони. Я ж кажу, жодного конфлікту інтересів.
Без узгодження із Кабміном отримав військову будівлю в центрі Харкова засновник фірми «Фагот-2000» Валерій Файст. Голова Збройних сил звернувся до Харківської міськради з проханням забрати землю у квартирно-експлуатаційної частини армії на користь фірми «Фагот-2000» Файста. Міська рада погодилась, землю передала, але управління земельних ресурсів визначило, необхідно змінити цільове призначення. Призначення ділянки – землі оборони, бо вони були в користуванні Харківської КЕЧ Міноборони, тобто земля для військових частин. І для того, щоб звести на землі супермаркет, її призначення потрібно змінити. Однак військовий чиновник вирішив не отримувати згоду Міноборони, а через суд скасувати саму необхідність зміни. На думку Файста, земля, звісно, має призначення землі оборони, але кому конкретно вона належить, не встановлено. Хоча він отримав її від військових, тож мав би знати, чия вона була. Колеги Файста з Харківського квартирного відділу люб'язно не підтвердили, що земля належить Міністерству оборони, не надали жодних документів. Відтак суд задовольнив позов, а значить, невдовзі на землі оборони з'явиться запланований фірмою торгівельно-офісний центр. Якби пан Файст вирішив утнути такий трюк із землею оборони сьогодні, то у нього навряд чи вийшло. Нині землі оборони в Україні почали цінувати.
Землі оборони можуть перебувати лише в державній власності. І от зараз будь-які землі, де б вони не знаходилися, якщо це землі оборони, вони потребують погодження Кабміну. Щоб передати комусь, щоб вилучити від когось, щоб будь-яку дію зробити з цією земельною ділянкою, потребує погодження Кабміну, не міністра оборони.
Та втрачене не повертається. Ось так нині виглядає колишнє майно оборонівців. Огороджена високим муром, пуста ділянка з авто та одиноким трактором. У 2014 році прокурор Харкова звернувся до суду з позовом про стягнення з Фагота збитків у 5 мільйонів гривень за використання військовим чиновником землі без документів і навіть договору оренди. Ми зателефонували чиновнику, щоб дізнатись про його успіхи у набутті документів на землю.
Я хотіла спитати стосовно земельної ділянки, яку ви орендуєте, і стосовно...
Я не арендую земельную делянку. Кто вы такие, представьтесь, пожалуйста.
Мене звуть Надія Бурдій, я журналістка
Ну, что вы хотите?
Я знаю, що у 2006 році ви придбали будівлю із військового майна. От.
А вам это зачем? Смысл вам это знать? Это мое личное дело.
Я роблю...
Дальше что? Что вы мне звоните? Объясните мне. ЗИК. Львовская телекомпания или кто вы?
Так.
Ну, по майну, яке находится в Харькове?
Звичайно.
Что вы звоните? Объясните мне, какое вы имеете отношение к этому майну?
Что вы хотите з'ясувати? Чей заказ вы исполняете?
От тільки де буде брати гроші на будівництво торгівельно-офісного центру держслужбовець із 20-річним стажем, невідомо. За 2013 рік на будівництво свого торгівельного центру пан Файст точно не заробив. У декларації вказано річний прибуток 125 тисяч гривень. З них скромна заробітна плата 32 тисячі гривень і 92 тисячі дохід від підприємницької діяльності. А ще пан Файст має декілька земельних ділянок, загальна площа яких понад 2 тисячі квадратних метрів, і ще 5 об'єктів нерухомості понад 1000 квадратних метрів. Сподіваємось, ці ділянки не були державною власністю.